Усі ми прагнемо одного – перемоги для України. Перемоги, яка означатиме гарантований захист життя та свободи для наших людей, для всієї нашої держави. І ми здобудемо цю перемогу. Обов'язково. Кременчуцькі новини в ефірі ми розпочинаємо. четвертого серпня, захищаючи Україну від збройної агресії Російської Федерації, загинув кременчуцький військовий Артем Гончар. Сьогодні у міському палаці культури відбулось прощання, куди прийшли рідні, друзі та побратими Артема, аби провести його в останню путь. Подробиці у наступному сюжеті.
У свої двадцять п'ять років військовий з Кременчука Артем Гончар мав більше семи років бойового досвіду. Він боронив Україну ще з часів антитерористичної операції і з перших днів повномасштабного вторгнення вступив до лав Збройних сил України. На жаль, четвертого серпня під час виконання бойового завдання Артем потрапив під танковий обстріл і загинув. Сьогодні у міському палаці культури відбулось прощання з захисником.
Сьогодні ми в останній путь проважаємо старшого солдата Гончара Артема Сергійовича. З початку антитерористичної операції в Донецькій і Луганській області, так як він контрактник, він направляється туди. В Донецькій області, в районі Новомихайловки, в результаті танкового обстрілу наш Артем з позивним «Смайл» загинув.
На прощання прийшли знайомі Артема, його рідні та побратими, які незламно стоять пліч-опліч у ці важкі часи. Артем Гончар мав позивний «Смайл», адже завжди був позитивним та усміхненим хлопцем. Товариші по службі запам'ятали його як добру світлу людину, завжди готову прийти на допомогу.
Завжди у нас Артем був е, як під рукою завжди, зі посмішкою. Це Смайл, його позивний, ішов на позицію, не боячись нічого, ішов вперед. Всім давав вказівки, як бойовий наш товариш має опит бойового, і, і на нулі ми стояли з ним теж, то він давав ще нам і другим хлопцям поради.
Артем захищав Україну під Бахмутом, пройшов саме пекло, тож своїм побратимам запам'ятався відважним воїном та патріотом. Поховали Артема Гончара на алеї героїв Свіштовського кладовища.
Артем був дуже добрим воїном. Він не боявся, <clears throat> сміло йшов в бій. Завжди готовий був прикрити своїх побратимів. Коли були смутні часи, що не було кому йти в бій, Артем визивався першим. Він знав, як ніхто, що таке війна, так як пробув уже на ній більш ніж вісім років. Таких воїнів ми будемо пам'ятати.
Пам'ять про героя залишиться назавжди в серцях кожного українця. Нехай земля йому буде пером, а пам'ять про його велику силу духу надихатиме назавжди. Марія Бардаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Політичний діалог між Україною і Литвою є традиційно активним. У дві тисячі восьмому році держави офіційно встановили стратегічне партнерство. Кременчук має давні побратимські стосунки з народом Литви. Сьогодні литовська делегація перебувала у нашому місті. Детальніше про програму візиту та дружбу між нашими народами дивіться далі.
Сьогодні литовська делегація прибула до Кременчука з нагоди Дня литовської культури. Такі візити вже радше схожі на дружні зустрічі, аніж на винятково політичні відносини. Разом із литовцями до міста приїхав і гуманітарний вантаж для Кременчуцької лікарні планового лікування.
Ми дякуємо почесному консулу Литовської Республіки в Полтавській області пану Володимиру Пилипенку за допомогу. Петру Крайсвітньому дякуємо за те, що він дійсно допоміг зібрати цей вантаж, і всім тим людям, які зробили можливим доставку його в Україну. Насправді ця допомога потрібна нашій лікарні. Вона зараз має досить багато пацієнтів, яким потрібні і сучасні медичні технології, ну і, звичайно, зручні ліжка до палат, до тих умов, які зараз ми намагаємося щоденно поліпшувати.
Гуманітарний вантаж доставлено до місця призначення. Це лише перший вантаж. Безперечно, що консульство буде далі працювати над забезпеченням гуманітарною допомогою Полтавської області для ефективного відбиття російської агресії.
Велика подяка також керівнику Паневежиської республіканської лікарні Литви Арвідасу Скорупскасу. Такий гуманітарний вантаж є вагомою підтримкою для Кременчука.
На нашу лікарню ми отримали функціональні ліжка, отримали ми матраси до функціональних ліжок, прикроватні тумбочки, каталки і два апарата, два УЗІ-апарата. Вся ця гуманітарна допомога, вона буде розподілена між всіма відділеннями нашої лікарні.
Офіційна зустріч представників литовської делегації із міським головою Кременчука Віталієм Малецьким відбулась у стінах Кременчуцької міської ради. Там вони спільно обговорили важливість взаємодопомоги та підтримки під час війни.
Україна обов'язково переможе, і в цій перемозі величезний внесок литовського народу. Ми хочемо вам подякувати за гуманітарні проекти, які, незважаючи на війну, тривають і розвиваються з нашим містом, з іншими містами України. З величезною подякою і надією на співпрацю вітаємо вас на українській землі в українському місті Кременчуці.
Литва завжди була, є і буде разом із Україною, у тому числі у боротьбі з агресором. Це провідна думка, яка неодноразово прозвучала з боку наших литовських друзів.
З початку повномасштабної війни Литва почала дати підтримку і продовжує, і будемо продовжити. І, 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 і І підтримувати вас у, у вашій боротьбі, що означає нашій боротьбі проти, проти цих рашистів, цих орків. І ми разом до перемоги.
Співпраця у політичній, економічній та військовій сферах неодмінно важлива. У той же час саме культурний аспект сприяє духовному розвитку країн.
Це люди, які навіть там в Європі відрізняються тим, чим відрізняємося ми, українці, у них є душа. Вони добрі, вони, у них горять очі ідеї, і вони, вони добрі, вони чуйні, вони, вони душевні. Бляха, вони такі рідненькі, я в них так закохався вже капець. І я просто дуже радий, що Егідіус молодець, Реда, що ви дійсно, я знаю, як там ставляться люди, я їх бачив, вони бояться, вони, вони дивляться по телевізору, для них жах те, що відбувається тут.
Конечно, если не было Линаса, не было Тараса, я бы еще хорошо подумал, ехать ли, потому что не каждый человек ну, найдет смелости поехать в страну, в которой настоящая война. Это, как кажется, вот мы смотрим новости, все то, но вот это, как говорится, это через телевидение, когда ты приезжаешь и начинаешь чувствовать эту всю энергетику, которая, которая ну, рядом, и это смерть рядом, и то, что они хотят у вас забрать свободу в нормальном мире, в Европе, это люди не понимают это.
До Дня литовської культури у Кременчуцькій міській художній галереї урочисто відкрили міжнародну фотовиставку литовської фотографині Реди Братізе. Атмосфера заходу була наповнена творчістю, добром і дружбою між Литовською Республікою та Кременчуком.
Незважаючи на тяжкі для нашої країни часи, за підтримки литовської сторони розвиваються економічні, культурно-освітні зв'язки з Вільнюсом, Каунасом, Мар'ямполем та іншими містами Литви. Особливі слова вдячності сьогодні ми хочемо висловити громадянам Литовської Республіки та, зокрема, керівництву міста Алітус за підтримку під час війни, за допомогу, яку Кременчук отримує у ці дні.
На відкритті виставки гості насолодилися творчими виступами артистів і живою музикою.
Російські танкісти сховались кущі, шаландо посорбати довбані щі, та трохи ще перегрівся лавар. Байрактар! Байрактар!
Чому люди хочуть вбивати і зброю тримати в руках, міста із дітьми руйнувати, свободу змінивши на страх?
Чому люди стали як звірі, забувши, що Бог заповів нам землю, щоб ми жили в мирі, не вбиваючи і без ворогів.
Дякуємо литовському народу за те, що стоїте поруч із українцями у такі непрості часи. Ми це цінуємо. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
У разі виникнення кризової ситуації для забезпечення сталого постачання нафти та нафтопродуктів на внутрішній ринок України планується створення двомісячних запасів пального. Саме такий законопроект сьогодні підтримала Верховна Рада України.
Уникнути дефіциту пального, черг на автозаправках та попередити різке зростання цін на пальне покликаний законопроєкт про мінімальні запаси нафти та нафтопродуктів. Цей законодавчий документ сьогодні підтримали у Верховній Раді. Про це повідомив народний депутат України Юрій Шаповалов на своїй сторінці у Фейсбук. Адже саме Шаповалов у співавторстві з нардепом Андрієм Герусом та іншими колегами ініціювали та розробили цей законопроєкт. За проголосувало двісті вісімдесят п'ять народних депутатів. Закон неабияк важливий для захисту інтересів українців в умовах війни. Відтепер кожне підприємство, яке продає пальне, повинне мати щонайменше двомісячний запас бензину, дизельного пального та газу. Те ж саме стосується запасів нафти у виробників пального. Таким чином, можливість роззосередження мінімальних запасів нафти та нафтопродуктів на різних об'єктах зберігання дозволить підвищити енергобезпеку країни. Народний депутат України Юрій Шаповалов подякував колегам за підтримку законопроекту та зазначив: продовжуємо разом працювати для України.
Юнак травмував себе ножем. З банківської картки кременчужанки невідомі зняли кошти та непоодинокі випадки шахрайства фіксують поліцейські. Подробиці далі.
За минулу добу до кременчуцьких правоохоронців надійшло сто сорок заяв про кримінальні правопорушення, шість повідомлень про шахрайство. Сьогодні зранку в одній із багатоповерхівок вісімнадцятирічний юнак травмував себе ножем.
Зранку сьогодні надійшла інформація з однієї з багатоповерхівок про те, що вісімнадцятирічний хлопець травмував себе ножем. Наразі він госпіталізований до лікарні. Слідчі Кременчуцької поліції перевіряють обставини, встановлюють причину даного вчинку.
Щодо випадків шахрайств, невідомі намагалися зняти з картки кременчужанки кошти.
Одна із кременчужанок, яка повідомила про те, що їй зателефонувала Служба безпеки одного із банків та повідомили, що намагаються зняти кошти з її банківських карт. Для цього потрібно виконати певні вимоги. Жінка розгубилася під час спілкування, не переривала зв'язок, спілкувалася з тими, хто телефонує, в результаті чого, зайшовши в онлайн-банкінг, виявила, що її карточки обнулені та з рахунків знято понад сорок п'ять тисяч гривень.
Інший чоловік через мережу «Інстаграм» отримав повідомлення, начебто від свого товариша, з проханням позики грошей. Не перевіривши інформацію, кошти перерахував, як виявилось, сімома тисячами гривень заволоділи шахраї.
Якщо ви отримали повідомлення в соціальних мережах про те, що товариш, друг, знайомий, малознайомий потребує допомоги, потрапив в біду, відбувається там збір коштів, перевірте цю інформацію, обов'язково зателефонуйте, якщо людина вам не відповідає, або ж під час переписки ви маєте підозру, що могло бути так, що скрили сторінку, Повідомте цю інформацію будь-яким зручним способом, як до поліції, так і безпосередньо людина, яка розмістила це оголошення на соціальних мережах. Такі випадки не поодинокі на території Кременчука та області.
Збагатилися шахраї за рахунок громадянина Градизької територіальної громади. Чоловік замовив будматеріали, перерахував псевдопродавця вісім тисяч гривень, але товар не отримав. Поліцейські вкотре закликають бути пильними і не піддаватися на провокації шахраїв. Анна Мащенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Система водопостачання є однією з частин критичної інфраструктури. Наразі вже на фінальній стадії проведення робіт по заміні водогону Кременчук-водоканалу в одному з мікрорайонів міста. Детальніше про роботу комунальників у наступному сюжеті.
Розвиток інфраструктури Кременчука – це першочергове завдання для міської влади та комунальників. Тому протягом двох тижнів в одному з районів міста ка пе «Кременчук-Водоканал» виконує роботи по заміні водогону.
Тривають роботи з заміни сталевого водогону діаметром тисяча сто міліметрів. Ділянка, яка підлягає заміні, сто вісімдесят метрів. Водогін сталевий був збудований наприкінці шістдесятих років минулого століття. Зараз з залученням спеціалізованої підрядної організації планується замінити цю трубу в аварійному стані на нову поліетиленову трубу діаметром вісімсот міліметрів.
Завдяки сучасному обладнанню та технологіям процес заміни трубопроводу виконується швидше та якісніше.
Роботи виконуються методом санації, тобто протягуванням П Е труби, труба в трубу, для чого проведені значні обсяги підготовчих робіт нашим підприємством, замінені засувки діаметром тисяча міліметрів, чотириста міліметрів. І, як ми бачимо, це надало змогу зараз підрядникам працювати, як то кажуть, по сухому, тобто зайва вода не потрапляє їм в котловання, вони можуть спокійно виконувати свою роботу.
Такий ремонт водогону відіграє значну роль у роботі промисловості міста.
Це водогон технічної води, який забезпечує, скажімо так, важливе підприємство технічною водою. Тобто з заміною цієї ділянки надійність забезпечення цих підприємств технічною водою, вона значно покращиться.
По завершенню усіх робіт буде виконана зворотна засипка котлованів та проведені роботи з відновлення благоустрою території. Дмитро Цирюльник, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
З настанням літнього періоду щорічно зростає і рівень інфекційних захворювань, фактором передачі яких є найчастіше вода у відкритих водоймах, продукти харчування тощо. Яких елементарних правил варто дотримуватись для того, аби уникнути неприємних та небажаних сюрпризів, дивіться далі.
Гострі кишкові інфекції – це група захворювань, збудниками яких є віруси та бактерії, які вражають слизову оболонку шлунку і кишківника, внаслідок чого виникає біль у животі, нудота, блювання. Симптоми інтоксикації призводять до зневоднення організму.
Для даної групи захворювань характерна літня осіння сезонність. Саме зараз ми її спостерігаємо. Наприклад, в січні в місті Кременчуці було зареєстровано всього дев'ятнадцять випадків гострих кишкових інфекцій, а, наприклад, в липні п'ятдесят три. Це характерно тому, що влітку у нас дуже сприятливі температурні умови для розмноження, зберігання збудника в навколишньому середовищі та довкіллі.
Від початку року в Кременчуці захворіли сто дев'яносто дві особи, серед них сто п'ятдесят чотири дитини. Це на тридцять вісім випадків більше, ніж минулого року.
Так, ми встановили, що основним шляхом передачі гострих кишкових інфекцій у нас є харчовий шлях передачі. Тобто це вживання продуктів харчування з порушеним терміном реалізації та строком придатності, вживання в їжу харчових продуктів, які зберігалися без відповідних температурних умов. Це термічно необроблена їжа. Також були випадки, коли люди купляють продукти на стихійних ринках.
В липні-серпні почастішали і випадки скарг батьків на знедужання дітей після відвідування пляжів.
Санітарно-мікробіологічні показники води в наших водоймищ ми не можемо виключити і такий шлях зараження кишковими інфекціями. Так, наприклад, в річці Сухий Кагамлик при нормі індекса ел ка пе до п'яти тисяч він складає сімсот тисяч, а в річці Дніпро при нормі до п'яти тисяч він складає п'ятдесят тисяч. Індекс ел ка пе – це індекс лактозопозитивної кишкової палички. Він свідчить про загальне бактеріологічне забруднення водоймища. І коли кишко, лактозопозитивна кишкова паличка потрапляє до організму, вона може викликати гострі кишкові інфекції.
Медики наполегливо радять у випадку прояву гострої кишкової інфекції не займатися самолікуванням, а негайно звертатися до лікаря.
Тому ми рекомендуємо не купатися на несанкціонованих пляжах, не купатися на пляжах, де вода не відповідає санітарно-мікробіологічним показникам. Але якщо все ж таки ви купаєтеся, що кременчужани наші і роблять, то не занурюйтеся в воду, щоб випадково не ковтнути цю воду. Не мити в цій воді, наприклад, фрукти, бо дуже часто батьки беруть з собою на, на пляж кавун, персики і миють все це в річці, наприклад, там, де купаються, з Дніпра чи з Кагамлика. Взагалі дотримуватися правил особистої гігієни.
Дотримуйтесь порад лікарів і залишайтеся здорові. Анна Мащенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Освіта в офлайн режимі та навчання з професійними репетиторами. З першого вересня у Кременчуці розпочне роботу навчальний центр «Освітня застава» для учнів п'ятих, шостих, сьомих та восьмих класів. Як працюватиме центр та як відбуватиметься навчальний процес, розкажуть наші журналісти.
Освітня підтримка, нові знання та соціалізація – це те, чого так бракує підростаючому поколінню українців. Аби повернути дітям можливість нормально відвідувати школу, з першого вересня у Кременчуці розпочне роботу навчальний центр «Освітня застава». Для батьків це впевненість у тому, що їхні діти дійсно навчаються. Центр працюватиме з понеділка по п'ятницю з восьмої до сімнадцятої години.
Тобто суть в чому? О восьмій годині ранку батьки приводять до нас дитину. Дитина е, приходить своїм гаджетом і з навушниками і навчається до в першій половині дня онлайн на своїх уроках серед своїх однолітків. Е, і потім після обіду наші викладачі працюють, вже наші репетитори працюють із дітьми е, з залученням там технологій новітніх, навчальних і так далі. Тобто інтерактивні панелі, три де-моделі і тому подібне.
В ігровій формі дітей навчатимуть і лідерським якостям та тайм-менеджменту. Планують створити групи по вісім дітей з учнів п'ятого, шостого, сьомого та восьмого класів.
Вікова категорія дітей – це діти п'ятих-восьмих класів, тобто ми набираємо одну групу еквівалентно п'ятому класу, одну шостому там по віку, одну сьомому і одну восьмому. В групі не більше восьми чоловік. Аби за кожним можна було наглянути, коли вони будуть на онлайн-уроках, щоб діти там, тому що ми знаємо, як проходять часто онлайн-уроки, на ліжках, там десь під ковдрою і так далі. От, щоб такого не було, то вони будуть справді вчитися. Ці перерви в нас також будуть зайняті іграми, розвагами і тому подібне.
Викладачами стануть молоді та амбітні репетитори, які мають знайти підхід до кожного. Більше того, педагоги додатково викладатимуть дітям англійську та українську мови, біологію, хімію, математику та історію України.
Ми працюємо трішки за іншою системою, як звичайна школа. Ми хочемо дітям знову ж таки показати, що вчитель – це не просто той, хто навчає, а той, хто безпосередньо є другом, з яким можна там поділитися чимось, щось розказати і так далі. Ми плануємо надалі здобувати ще ліцензію, ліцензію в, в, в напрямку освіти саме, щоб у нас була повноцінна школа, щоб ми могли видавати свідоцтво державного зразка. О, це плануємо в перспективі там найближчого року, ну і тоді вже відкривати школу.
двадцять третього — двадцять четвертого серпня для батьків, які хочуть записати своїх дітей до центру, буде проведено День відкритих дверей у будівлі освітньої застави, що знаходиться на бульварі Українського відродження сім А. Додаткову інформацію ви зможете дізнатися за номерами, що вказані на екрані. Дар'я Кимець, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
У філії номер один Кременчуцької міської публічної бібліотеки відбувся насичений та захоплюючий захід для юних читачів, присвячений Дню молоді. Екскурсія бібліотекою, нові знайомства і літературно-поетичні презентації. Як усе було, дивіться далі. До Дня молоді у філії номер один Кременчуцької міської публічної бібліотеки для юних кременчужан провели насичений загальносистемний день інформації «Книги для тих, хто змінює світ». На заході для молоді провели екскурсію бібліотекою, її роботою, а також ознайомили з інтернет-центром.
Говорять, що молодь не читає, але це не так. Може, менше, звісно, читає за біль, за більш старше покоління.
Але, звісно, що читають, приходять до бібліотеки, і бібліотека намагається згуртувати в своїх стінах молодь, пропагує нову, кращу літературу українську сьогодні і проводить такі заходи, які активують їх до читання.
Родзинкою заходу став бібліодрайв для молодих, активних, креативних. На хлопців та дівчат чекало приємне знайомство і творче спілкування, літературно-поетичні презентації та музичні замальовки, пізнавально-розважальна програма з різноманітними іграми та конкурсами.
Вона про мистецтво й обійми, вона про мале віконце. У неї всередині згустки, яскраві, живі, космічні. У неї всередині море, безкрає, могуче, вічне.
Гостями цього заходу, нашого бібліодрайву, були молоді дівчата, молоді таланти із арт-групи «Творчий Кременчук», також клуб поетичного слова «Цвіт калини» Алла Лебедєва. Також було цікавим презентація книги Софії Самбурської, книги «На тому боці». Також із Козельщини приїхали гості, колектив східного танцю «Дезіре» під керівництвом Кулинич Ірини.
Анна Литвин, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. Слава всім, хто б'ється заради України, заради кожного з нас, заради кожної з нас. Слава всім, хто рятує життя. Слава Україні!